Ох, бачили би ви цей вихід, друзячки. Непоганий. Це окунчик чи що? Та? Ого!
Чистенько, мало, мало людей було.
Вітаю вас, друзі, на каналі Франківський Спінінгіст. Сьогодні ми вон з Віталіком, там он стоїть ловить. Приїхали на річку Бистриця в межах міста, мікрорайон Набережна, щоб дізнатися, чи тут щось ловиться. Тому, друзяки, ставте лайкоси, підписуйтесь на канал, хто дивиться не підписаний, а ми рибалити будете все знати. Що, друзяки, форсуємо річку Бистриця Солотвинська. Вон, Славік вже ловить, а Олег тільки форсує. Але водичка прибула, до речі. І вітерець. Ми, як Славіком вже казав, не виберемося, то це. То або дощ, або <laughs> дощ з блискавками. Ну тут по цій річці в межах міста комфортніше ходити, ніж було там, де ми ловили з Юріком. Так, я вже, як завжди, підквакую. <laughs> Ой, там така заплавка цікава. Водичка, до речі, прибула і помутніла. О! Запутався, гад. Запутався і зійшов. Але рибка була. До речі, друзяки, гарний був такий клин. З фрикціончиком, все як треба. Але, блін, прикра невдача спіткала українського спортсмена <laughs> риболова. Славік зачепився, ідемо тримати йому вудочку. Через поле, через гай. Іде Олег, помагай. <laughs> Я так поняв, ти хотів скупнутися.
Ні, така це я категорично проти.
Ага. А ти в камені, напевно, закинув.
А?
Я вже одного голавлика впустив. Такого файного. Угу. Ну, а поки Славік іде обходить, щоб простіше відчепити приманку, я вам покажу його вудилище. Це китайський преміум сегмент, я так зрозумів. Виглядає він дуже гарно, з таким карбоновим катушкотримачем. Zero, це тревел. Бачите, така ручечка. Виглядає все дуже і дуже сексуально. Ну, такий, нічого. один і два вісім грама. сімсот шістдесят п'ята довжина. Такий непоганий, цікавий тревелок. До речі, Славік каже, що йому подобається. Тому майте на увазі. Виглядає гарно, легесенький. Прикольний. Вперше, вперше тримаю такий спінінг в руках. Цікаво, може покидає, щось більше скажу за нього. Так, тільки що був тут вихід. Так, Славік вже зловив. А ну? О! Славік зловив головня. Ось вихід. Капець, виходів ціла купа. <laughs> Так, ще один.
Оп, я зловив рибку. Щось невеличке. Отакий головень на тавадік китайський в межах міста Івано-Франківська. Цікавезно. Видуває вітер таку дугу, що не можеш проводку зробити. Да. Це не туди. Пробуємо тут.
Олег?
Ого! Дивіться.
Вже красивий.
Це, це вже другий.
А на яку при...
В самому бережку, де течія нема.
На яку приманочку?
Поваді.
На то Вадік. Той, ах ти, ах той той Вадік, то я не знаю того Вадіка, але поставте тому Вадіку лайкос. Друзяки, то капець. Молодець. Я там теж в мене були виходи, але щось нема, не було реалізації. Якби був зум, то був би той Вадік. Ну нічого, нічого такий.
Ну, як без того?
Що, навалив тобі купу на долонь?
Навалив конкретно.
<laughs> Як хлоп здоровий, ні? Ну все, в тебе.
Радувався, що
В тебе дві? О, в нього вже дві, у Славіка дві. А в мене, курва мать, одна і то дрібна. А ні, в мене також дві. Друзяки, в мене також дві, але перша зійшла. Той Вадік, слухай. Той Вадік, то фест. Дивіться, які качета пливуть файні. <laughs> Сплавляється. Сплав качок по річці Бистриця Солотвинська. Які прикольні, як човники. Клас. Бо як будете сидіти вдома, такого не побачите, друзяки. Славік, до тебе пливе цей загін бойових качок. Бачите, бочком, бочком перекатик. Оп, оп. Реально, як іграшкові. Мамуся закриває підрозділ. Клас. Опачки. Все ж таки Славік його добив.
зразу на два на два.
Надійно сів, да? Бачу, водичка прибула нормально.
Прибула і мутніше стало.
Якраз доплила. Угу.
Ну і той, конечно же, обосрав. Від радості.
Та? Що ти його відпустив?
Ні, спочатку обісрав, що я його зловив.
<laughs> А, обісрав, що ти його зловив, а потім відпустив. А я кидаю, друзяки. Славік продовжує ловити на китайський воблер Таваді копію, а я от вирішив покидати РС-ку одиничку, але результатів немає. Мав ще декілька гарних виходів навіть на один. Одна покльовочка, головень сів і вилетів разом з воблером і зійшов. А одна була така гарна покльовка, я навіть бачив, як він вийшов. Сам, сама рибка вийшла на воблер і цей. Ще покидаю, чи щось покидати інше. Вийшла на воблер і вдарила, але не засіклась. Прикольно було. Водичка піднімається, прибуває і мутніше, але колір ще робочий води, так що будемо рибалити. Оце увалив нарешті. На жучка. І також обрадувався, що впіймався. Називається воблер «Маленький жук» від компанії Anglers Republic. Жучок пливе. Рибалочка в межах міста, нормально. Ого, Славік взяв гарного галавліка на Тавадіка. От, це фотка, Славік.
Раз він вже до той Вадіка звик.
Що, друзяки, взяв я сьогодні з собою коливалочки. Такі невеличкі півтора грама, це мій, до речі, набірчик. Але щось головень не реагує. Були в мене покльовочки на Лілбак в темному кольорі, на оцей Таваді китайський. І, в принципі, все. Водичка піднялася, трошки мутнувата. Славік, бачили, зловив гарну рибку. Ось такий головень триста-чотириста грам, каже. От. Ну і пробуємо рибалим. Рибка активна, покльовує, тому треба ловити. А ви поки, друзі, поставте лайкос, підпишіться на канал А ми рибалимо. Ох, бачили б ви цей вихід, друзячки. Непоганий. Це окунчик чи що? Та? Ого! Слайк, окунь просто капець. З фрикціоном. Йо, персете. Влупив. Це фотку треба зробити йому, капець. Ого, ого. Грам двісті, напевно. Що, друзячки, такий бистринський розбійник, як то кажуть. Зараз ми його відпустимо. Опа. Нічогенький такий. Ух, це, друзі, була покльовка. Я думав, що це головень. А реально окунчик. Цікаво, цікаво. Дуже цікаво. Бачите, друзяки, ніби прозрачок є, але оце от, де рослинки ростуть отут, оце стільки прибула вода, десь, напевно, сантиметрів п'ятнадцять. Десь прибула водичка. Бо ці всі рослинки мають бути на поверхні, не під водою. І водичка, бачите, помутніла. Отак от.
Але чутливий вудка, от опусти. Це цей автомат для перевірки чутливості вудилища. Знаєш, то бувають, стукають кінчиком по цьому, а тут ти опускаєш в річку і тобі миресничка починає, типу, чуйку давати. Ось. Буль-буль-буль-буль-буль-буль-буль-буль. <laughs> Буль-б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 уль. Ну що, друзяки, от така от видалась у нас риболовля з Славіком. Славік, як ти задоволений?
Ну, щось же зловив, значить, да?
А, Славік зловив там гарного, гарного такого головня. Чи ні?
Гарно. І не
А я зловив гарного окуня. Що, друзяки, дивились канал «Франківський спінінгіст». Мікрорайон Набережна, річка Бистриця, Солотвинська. Всім па-па.